Сафрон Сафронович Чумак – людина, якій за кілька місяців виповниться сто років. У своєму житті наш земляк мріяв бути вчителем. Так воно і сталося. Власну освітянську ниву Сафрон Сафронович заклав ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому вчителем Новокриворізької школи. Відтоді у його професійному доробку змінюються лише назви шкіл – Інгулецька, Шевченківська, Новоукраїнська, Рахманівська.
Я поступил, чтобы быть учителем, а была возможность. Вот, мы приезжали специально в институт и набирали по спецнабору. Вот, ну, в эн ка вэ дэ набирали. Я сказал, что я не подготовлен к этому и что я отдам свой долг и пойду трудиться в школу.
Під час Великої Вітчизняної війни червоноармійцю Чумаку доводиться швидко освоювати військову премудрість. Був і танкістом, і авіаспеціалістом. В бою отримав поранення, перемогу зустрів у Румунії, демобілізований був у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Відтоді усі свої сили Сафрон Сафронович віддав розвитку освіти у сільських школах Криворіжжя. Вчителя, а точніше директора школи Чумака, пам'ятають у криворізьких селах і досі.
Він до нас це, прийшов директором, перевели його із Шевченківської школи, був завучем у сорок восьмому році. І по шістдесятий рік він працював директором Новопільської, оце тоді семирічній ще школі.
Мы пришли из села сюда, у нас небольшой, небольшая кучка учеников пришла в девятый класс. Пришли мы сюда во двор этой школы. На крылечке стоит такой высокий, такой красивый, такой мощный мужчина, понимаете, с такими добрыми, улыбающимися глазами, что, что дух захватило от такого красавца.
Людина він був дуже толерантна, вихована. Він в розмову міг, міг вести з людиною так, що людина ніколи не відчувала себе незручно.
Запам'ятала його більше як вчителя, який доброзичливо ставився до дітей, який проводив яскраві, прекрасні уроки образотворчого мистецтва. І, звичайно, залишив в мене в пам'яті свій слід як про вчителя. Тому, мабуть, все-таки в деякій мірі і я стала на ці ж, на цю саму колію, отримала педагогічну освіту і старалася дотримуватися тих правил, якими керувався він в своєму житті.
Чимало добрих слів лунало на адресу Сафрона Сафроновича. Усюди, де побувала наша знімальна група, люди з великим бажанням ділилися спогадами про свого вчителя, про те, як він будував школу, закладав біля школи садок, організовував шкільний хор, працював з учнями у колгоспі і навіть мандрував з ними тентованою вантажівкою до Криму та Карпат. Низький уклін колишні вихованці надсилають шановному Сафрону Сафроновичу Чумаку. Теплі та щирі слова додадуть хоча б трохи сили та здоров'я дев'яносто дев'ятилітньому вчителю не лише за професією, а й за покликанням.